У Рішельєвському науковому ліцеї відновлено давню традицію – вибори президента учнівського парламенту. Три останні воєнні роки стали сумною перервою у діяльності ліцейських органів самоврядування. Виборчу конференцію провели на канікулах. Від кожного класу запросили по декілька делегатів, на яких було покладено велику відповідальність зробити правильний вибір. Кандидатів у президенти було троє – Софія Бордіян, Каріна Алімова та Матвій Матвієць. Всі десятикласники. Вони виступили перед публікою, оголосили свої ідеї та наміри, запропонували передвиборчі програми та представили свої команди. Більшість ідей стосувалась позашкільного дозвілля, організації святкових заходів та ярмарків, спортивних змагань, клубів за інтересами. Дітям дуже не вистачає активного живого спілкування у дружньому колі однолітків, яскравих подій, що закарбовуються у пам'яті як найкращі моменти шкільного життя. І це зрозуміло, адже 2 роки ковіду і 3 роки війни суттєво скоротили кількість пам'ятних ліцейських заходів. За допомогою ініціатив ліцейського парламенту діти сподіваються повернути у шкільне життя веселощі і драйв. Кожен присутній мав змогу поспілкуватися з кандидатами та публічно поставити питання. Після дебатів виборці отримали бюлетені для голосування і зробили свій вибір. А поки тривав підрахунок голосів, поділилися з нами своїми враженнями.
На жаль, у 11 класу зараз немає можливості представляти в парламенті ліцею. Тому я дуже заздрю десятикласникам та радий за них, що у них є ініціативні хлопці та дівчата, та бажаю їм успіху в покращенні ліцею.
Нам дуже приємно, що таке відбувається в нашому ліцеї. Ми сподіваємося на доброчесність кандидатів та нефальсифікацію виборів.
Мені сподобалося в виступі Софії саме те, що вона розповідала від себе з голови та не читала текст з телефону чи папки. Та в неї не було якогось такого написаного сценарію. Це для мене щось, може, важливе та таке показує підготовку до виступу.
Софія Бордіян навчається в ліцеї другий рік, бере участь в олімпіадах, має широке коло інтересів, користується повагою серед однокласників та вчителів. Каже, дуже прониклася ліцейською атмосферою і тому прагне зробити шкільне життя однолітків цікавішим. Завзята енергійна дівчина вже встигла організувати футбольний матч. За допомогою своєї вірної команди однодумців має надію втілити ще багато цікавих ідей.
Бордіян Софія – це кандидат у президенти, та це перша моя сестра. Коли я дізнався, що вона буде балотуватися у президенти, то я їй одразу захотів допомогти, та я їй запропонував провести футбольний матч, на який прийшло дуже багато учнів. Я сподіваюся, що моя сестра Софія, ну, далі теж буде проводити такі заходи, та Я дуже сподіваюся, що вона стане президентом нашого ліцею.
Для мене це був дуже важливий опит. І навіть якщо мене не виберуть президентом, мені було дуже приємно стати частиною цього заходу. І я дуже вдячна своїй команді, вдячна Анжелі Володимирівні за те, що вона мене підтримувала. Дякую Анатолію Борисовичу за те, що він допоміг нам устроїти цей матч, і без них у мене нічого б не вийшло.
Тим часом виборча комісія вже здійснила підрахунок і готова оголосити результати виборів.
За результатами підрахунків голосування з 95 людей за Софію Бордіян проголосували 18, що складає 19% від загальних 100. За Карину Алімову проголосувало 30,5% та за Матвія Матвійця 50,5%. Переможцем голосування в президента учнівського парламенту Рішельєвського наукового ліцею оголошується Матвій Матвієць.
Маємо надію, що особисті амбіції не завадять нашим кандидатам працювати у парламенті разом на користь всієї ліцейської родини. До речі, команда Софії Бордіян вже висловила таку готовність. Наступний крок – обрання віце-президентів та членів парламенту від всіх класів. Тож кожен з ліцеїстів може долучитися до ініціатив учнівських органів самоврядування для покращення ліцейського життя. Ольга Добриніна спеціально для РЛТБ.